Алло. Та невідомо, чи я буду на тих шашликах, бо я ж не знаю, яка буде погода. Якби мені хоч хтось сказав, яка вона буде. О. Зараз, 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 зараз. Зараз, почекай. Доброго дня.
Доброго дня.
Планую з друзями на шашлики на вихідні поїхати. І цікаво, яка буде погода. Не підкажете?
Слухайте уважно і будете все знати. Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на вихідні та понеділок з 12 по 14 липня. У ці дні погода буде мати стійкий характер, без опадів. Температура повітря у суботу вночі 9-14 градусів, вдень 23-28 градусів. У неділю та понеділок, внаслідок надходження теплої повітряної маси з півдня, прогнозуємо підвищення температури вночі до 12-17, вдень до 28-33 градусів. Бажаємо вам з гарним настроєм і яскравими емоціями провести ці літні вихідні.
Дуже дякую вам.
Гарних вихідних!
Ну що, маринуй м'ясо, виїжджаю.